Вітаю! Сьогодні ви виконаєте лабораторну роботу «Будова нестатевого покоління хвоща польового». Метою даної роботи є ознайомлення з особливостями будови нестатевого покоління хвоща польового, виявлення ознак пристосованості хвоща польового до життя на суходолі та формування вміння аналізувати й порівнювати. Для роботи вам будуть необхідні гербарні зразки весняних та літніх пагонів хвоща польового, фото або малюнки хвоща польового, підручник, робочий зошит та олівець. Пригадаймо, що хвощі – це представники спорових наземних рослин, які мають порожнисте стебло, розчленоване на вузли і міжвузля. Галузіння стебла кільчасте. Отож переходимо до виконання роботи. Уважно розглянь гербарні зразки весняного і літнього пагонів хвоща польового. Яку функцію виконує весняний пагін хвоща польового? Знайди на гербарних зразках стебло, листки, кореневище з додатковими коренями і бульбочками. Визнач, яку будову має стебло – трав'янисте чи здерев'яніле, прямостояче чи повзуче. Зверни увагу на тип галуження стебла літнього пагону. Яку форму мають листки? Визнач, яку функцію виконує кореневище хвоща польового. Які органи хвоща польового забезпечують процес фотосинтезу. Замалюй рослину хвоща польового та підпиши його пагони і основні органи. Вони позначені на малюнку відповідно цифрами від 1 до 5. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.